Вітаємо всіх у нашій екологічній лабораторії. Сьогодні ви станете свідками крутих експериментів.
Від мікроскопічного світу до живих рослин ми покажемо, як досліджуємо природу.
Готові? Що можна побачити під мікроскопом?
А ви знали, що навіть у звичайній краплі води живуть неймовірні істоти?
Одна з наших найулюбленіших справ – це вирощування мікрозелені.
А ви коли-небудь куштували мікрозелень? Це суперфуд, багатий на вітаміни, що виростає за сім днів.
Така маленька і така смачна.
Спробуй.
А мені?
Ого, та вона справді смачна.
Дійсно, дуже смачно.
Щоб наші рослини росли краще, ми досліджуємо ґрунт.
Зранку я приготував для вас деякі відвари. Ану, хто визначить, що я накуховарив?
А тепер магія науки.
А ось і наша зелена лабораторія.
Ми вирощуємо квіти для краси та очищення повітря.
Відчуйте аромат пеларгонії, вона заспокоює.
А ви знали, що квіти люблять музику та добрі слова?
А алоє лікує подряпини.
Ми команда дослідників природи.
Ми вирощуємо майбутнє власними руками.
Гурток «ЕКОСТИЛЬ» – місце, де ростуть ідеї.
Приєднуйся!